На далекосхідне кладовище села Катеринівка Кропивницького району попрощатися зі своїм родичем Віталієм Шошиним приїхала Тетяна Ілляшенко. Віталій Шошин народився і закінчив школу в селі Катеринівка, розповідає жінка.
Він навчався в автошколі, працював водієм на різних підприємствах, зокрема і в Кіровоградському рудоуправлінні, саме у нас в Катеринівці.
Каже, Віталій Шошин служив у третьому окремому полку спецпризначення за контрактом. Із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях.
Після закінчення контракту він поїхав працювати водієм-далекобійником в Європу. А вже як розпочалося повномасштабне вторгнення, він повернувся і не стояв осторонь, пішов спочатку в територіальну оборону міста Кропивницького, а потім відправився захищати в нас, нас Донецьку область, там, де і загинув.
Говорить, Віталій Шошин загинув двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року біля селища Борівське Луганської області. Два роки чоловіка вважали безвісти зниклим. Бійцеві було сорок шість років. Спецпризначенець Юрій Масалітін народився в Кропивницькому, розповіла заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив вище професійне училище номер чотири за спеціальністю електрогазозварювальник. Пройшов військову строкову службу та продовжив служити за контрактом в лавах Національної гвардії України.
Говорить, служити Україні продовжив після повномасштабного вторгнення Росії на посаді старшого оператора групи спецпризначення.
Нагороджений відзнакою Президента України, медаллю «Захиснику Вітчизни», відзнакою Міністерства оборони України, нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою Головнокомандувача Збройних сил України, нагрудним знаком «Золотий хрест».
За словами Нелі Чорної, загинув Юрій Масалітін двадцять восьмого травня біля села Роботине Запорізької області. Бійцеві було двадцять дев'ять років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.